Вітаю, пані та панове! Ну що, сьогодні я вам розкажу, як можна отримати кешбек за поповнення кабінету продавця на маркетплейсах, там Prom, Rozetka і Епіцентр. Забігаючи наперед, Rozetka вже прикрила цю лавочку. Буквально сьогодні я перевірив, все вже прикрили. Але буквально пару днів назад все це діло працювало. Ну, тим не менш, дивіться, це все діло буде працювати так само, як ви нібито купляєте продукти на своїх, не знаю, офлайн-магазинах. Так, тобто йдете в звичайний магазин, розраховуєтеся карткою, ну і відповідно вам там нараховують якийсь кешбек, там один відсоток, два відсотки. Тобто фактично як за продукти. Так само, як і в онлайн-магазинах, коли ви купуєте, вам нараховують кешбек. По прикладу Монобанку там і тому подібне. Я набрав вже доволі таки багато банків, ну і відповідно зараз спробую вам про все це діло розказати. Отже, ось я написав статтю, тут розписав, як можна дізнатися ем сі сі-коди. ем сі сі-коди – це фактично ті коди, за які банк той чи інший нараховує вам кешбек. Ну і відповідно, моїм дослідженням виходять ось такі у нас наступні ем сі сі-коди. Мають Епіцентр, Rozetka і Prom. Тобто Епіцентр має п'ятдесят два одинадцять, це зазвичай йде будівельні матеріали, якщо подивитися на різні банки. Rozetka мала, мала до першого нуль другого, тобто до сьогодні код п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, але я спробував поповнитися і все. Вона вже поміняла цей код на вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, і вона йде як послуги там чи інше, чи щось такого плану. От, чесно кажучи, я вже про цю статтю показував невеликій кількості людей, вони це спробували, зробили, ну і відповідно Rozetka чи побачила, чи я не розумію, чому вони поміняли, але тим не менш, вже поміняли і не можна користуватися Розеткою. Шкода, тому що я цю всю статтю вже розписав, ну і відповідно це вже не дуже актуальна інформація, але тим не менш. По прому у нас все це діло також лишається актуальним. На прому у нас п'ятдесят три дев'яносто дев'ять ем сі сі код, ну і відповідно він десь іде як продукти та супермаркети, десь іде як е, щось інше, ну нам це не так важливо. Отже, як дізнатися ем сі сі код? У нас є, до прикладу, додаток Сенсбанку. Ну і відповідно, якщо подивитися, я тут на, наробив скріншоти, потім ми перейдемо в сам додаток і я покажу, що до чого. Ось так виглядають ці скріншоти, і ось тут на скріншотах у нас є цей ем сі сі код. Відповідно, на кожну операцію Сенсбанк показує цей ем сі сі код. Фактично, лише Сенсбанк показує цей код, тому що інші банки просто не зробили цей функціонал, у них немає. Як можна дізнатися, якщо у вас немає Сенсбанку? Ну, окрім того, що я тут лишив посилання на Сенсбанк, ось він, ось тут посилання і ось тут посилання, і можна зареєструватися і відповідно отримати кешбеки всякі за реєстрацію, тобто за запрошення друга. Я думаю, ви розумієте, що таке реферальна програма. То, відповідно, можна написати в підтримку будь-якого банку, якщо ви вже створили якийсь платіж, тобто, умовно, ви поповнили Розетку чи Пром через Монобанк, ну і відповідно пишете саме по, по цій операції в підтримку і питаєте, який ем сі сі код. Ну і відповідно вони вам викатують інформацію, що це або п'ятдесят три який там п'ятдесят три дев'яносто дев'ять або якийсь інший. І в принципі так по всім, по всім фактично операціям. Забігаючи трошечки наперед, Alibaba, якщо ви купуєте товар на Alibaba і доставляєте його потім в Україну, то він також іде як продукти та супермаркети в Монобанку, ну або у нього просто ем сі сі п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, тому можете і цим користуватися. Це такий додатковий лайфхак, скажімо так, інформація про вже наступну статтю на моєму сайті, ну і відповідно про інші відео на моєму YouTube каналі. Отже, ось така у нас інформація, і давайте подивимося, що я тут понаписував. Ось дивіться, станом на зараз, до речі, тут хтось тут написав чат джі пі ті. <laughs> Ось так я і попався, треба це поправити. Поки ви зайдете, і все це тут буде поправлено. До речі, напишіть, чи виправив я, чи ні. Отже, я тут зробив ось такий ресерч, і ось на ці банки точно йде кешбек, мною перевірено. Ну і відповідно, всі давали кешбек на розетку, окрім Монобанку, а зараз вже не буде ніхто давати, тому що вони поміняли свої ем сі сі, тобто розетка поміняла ем сі сі, ну і відповідно вже ось ця інформація не актуальна. Актуальна лишається ось у нас по прому і по епіцентру. Ну і відповідно, якщо подивитися, тут у нас є, по-моєму, Глобус банк, він дає найбільший відсоток, два з половиною відсотка за кредитні кошти. Можете ознайомитися з цією таблицею, ну і відповідно подивитися, що до чого. Тут я, звичайно, лишив посилання, свої реферальні посилання, по яким, якщо ви зареєструєтеся, і вам щось прийде, і мені щось прийде. Я тут розписав. На Монобанк, до прикладу, п'ятдесят гривень, на Ізі банк сто п'ятдесят, на Сенс сто, на ПУМБ десь від ста до трьохсот гривень, що дуже класно, так? Ну і відповідно всі ці реферальні посилання, вони є, і вони дозволяють вам отримати якийсь кешбек просто за реєстрацію у цей банк, ну і відповідно мені щось капне. А тепер давайте подивимося на Сенс Банк. Я просто його вибрав через те, що у нього є ці ем сі сі-коди вшиті вже в застосунок. Отже, якщо подивитися на операції, так, ось так воно все це діло виглядає. До речі, у мене ще не вибраний кешбек, тому ми зараз ще кешбек будемо вибирати. Ось у нас Пром, до прикладу, ось тут іде у нас як цей, як воно називається, як маркетплейси. Ну і відповідно, якщо у нас не буде вибрана категорія маркетплейси в розділі кешбеку, нам нічого не нарахують. Ось тут у нас є код п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Ну і відповідно, ось таким чином ми все це діло дивимося. Тобто у нас тут є вся наглядна інформація, все, що нам треба. Отже, тут у нас є кешбек. Тут Cash Club чи Cash Club, не знаю, як воно правильно називається, це не так важливо. Дивіться, у нас тут є обрати категорії. Ну і відповідно, у мене є зараз маркетплейси, те, що мене цікавить, і продукти. Продукти у нас лише нуль цілих п'ять десятих відсотка, тому тут мені не дуже так цікаво. Мене більш цікавить маркетплейси, ну і відповідно тут у нас буде півтора відсотка за кредитні кошти і один відсоток за власні кошти.
Як зробити кредитні і власні, я думаю, це не проблема. Просто, якщо у вас є кредитний ліміт, ви поповнюєтеся спочатку з свого кредитного ліміту і в цей же день просто поповнюєте цю картку. В моєму випадку у мене всі кошти на Монобанку, тому що у мене є рахунок ФОП в Монобанку, який, до речі, по обслуговуванню у мене він безкоштовний. І у вас він також буде безкоштовний, якщо ви його відкриєте в Монобанку. Я думаю, всі про це знають. А якщо ви не знаєте, я десь в описі до цього відео в будь-якому випадку буде посилання саме на реєстрацію рахунок ФОП, і, напевно, треба додати до цієї статті ще реєстрацію саме рахунка ФОП. Я цим займуся. Отже, з рахунка ФОП я перекидаю кошти на свою особисту карту і потім вже перекидаю на карту будь-якого банку. Є ліміти пі ту пі. Зараз Національний банк і цей меморандум між банками є ліміти, якщо у вас немає, не знаю, чистих чи, скажімо так, якщо у вас ці кошти білі, тобто вони з рахунку ФОП, ви можете перекидувати фактично минуломісячний оберт коштів, можете перекидати через пі ту пі. Тобто з одної карти на іншу е, я можу перекинути вам, ви можете перекинути мені на ту суму. Якщо минулого місяця у мене був мільйон оберту, я фактично можу перекидати один мільйон гривень. Ну і відповідно, якщо було десять, десять і так далі, я думаю, ви зрозуміли. Тому з цим питань немає. По-перше, переклад, переклад. По-перше, переказ безкоштовний, по-друге, немає лімітів пі ту пі, якщо ви ФОП. Отже, з цим розібралися. Я зазвичай вибираю маркетплейси. Ну і відповідно, у мене зараз вже доступно чотири категорії. Тут знову ж таки є якісь категорії, е- скажімо так, якщо у вас є маленький кешбек, ви лише починаєте, ви можете вибрати дві категорії, і чим більше кешбеку, чим більше ви користуєтеся цим банком, тим більше категорій вам дається. В Монобанку, до прикладу, лише дві категорії. Десь якісь банки просто видають кешбек на все. Тобто Вінбанк, Альянсбанк, тас фор ю і щось, щось такого плану, по-моєму, лише вони видають кешбек на все. один чи два відсотки. Ось Вінбанк два відсотки. Отже, все для дому. У нас це вже йде для е, цього, для епіцентру. А маркетплейси це у нас був Пром і Розетка, зараз лише Пром лишається. Ну і щось інше можна вибрати, нехай буде продукти. І ще четверта категорія, нехай буде у мене техніка, подивимося. Також тут у нас в застосунку є, як ми можемо шукати ці ем ем сі. Точніше, ось я вибрав ці категорії, вони вже не вибралися. Зараз я перевиберу, це не так важливо. За, до прикладу, маркетплейси, чи що входить в ці маркетплейси, які ем сі сі. Зазвичай тут мало би написати, але вони не пишуть. Ми маємо зайти ось тут, подивитися, натиснути ось в кінці тут.
Подивитися ці правила цього клубу, і в додатку номер два у нас є ось все, що нам треба. Тобто ми дивимося. Тут, до речі, десь є ще перелік кодів, які не приймають участь у цій програмі. Ось перелік ем сі сі кодів, що не приймають участь. І тут ви можете знайти код, де я собі тут написав, код саме розетки, тобто цей новий код вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, він тут є написаний, що все, не можна по цьому коду отримувати кешбек. Ну і відповідно, тут, якщо подивитися, у нас є дозвілля, duty free і тому подібне. Нас цікавить все для дому. У нас епіцентр п'ятдесят два одинадцять, ось він, другий код п'ятдесят два одинадцять, він знаходиться в категорії все для дому. І там, по-моєму, один відсоток кешбеку. Ну і відповідно, якщо піти далі, у нас десь тут є має бути маркетплейси, ось п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, це передостанній, ну і відповідно це у нас був Пром і Розетка. Зараз лишається лише Пром. Ну і відповідно далі ми можемо так дивитися на все, ось на готелі і тому подібне. Даємо назад. І відповідно в Монобанку всі ці розпис, всі ці коди розписані прямо в додатку. В Ізібанку, здається, теж. Тобто в якихось банках вони розписані, в якихось банках вони не розписані. Отже, вибираю собі категорії, все для дому, маркетплейси, техніка. Ні-ні-ні, таксі мені не треба було. Я не їжджу на таксі, ну і продукти. Ну і відповідно тицяю застосувати. Все, на ось всі ці категорії тепер у мене вже є кешбек. Ну і відповідно я можу нараховувати, ну, робити всякі операції до п'ятисот гривень. Чому я зробив ось таку кількість банків? З Сенсбанком, сподіваюся, роздуплилися, ну і відповідно зрозуміли, що до чого. І так, відповідно, з усім банк, з усіма банками заходимо, дивимося, вибираємо те, що нам треба, ну і відповідно трошечки прораховуємо для того, щоб не робити, до прикладу, одне поповнення маркетплейсу на десять тисяч гривень, і це у нас буде вже потолок, до прикладу, по кешбеку. Треба собі порахувати. До прикладу, Альянс Банк дає за перший, ну, в перший місяць використання тридцять відсотків, а це поповнення будь-якого, ну, скажімо так, будь-яка операція на тисячу шістсот п'ятдесят гривень. І все, тридцять відсотків вам повертається назад. Тобто ви робите на тисячу шістсот гривень покупку і п'ятсот гривень вам повертається. Добре, ви з цього кешбеку оплачуєте податок двадцять три відсотки, це також треба розуміти, і фактичний відсоток цього кешбеку трошечки менший, але тим не менш він є і можна цим користуватися, чому би і ні. На моїх об'ємах раніше я тому і відкрив все це діло, тому що я поповнював кожного дня на десять-двадцять тисяч і розетку, і пром, і тому подібне. Тому мені було цікаво цим трошечки погратися, тому що цей ресерч я робив, ну, доволі в короткі терміни. Ну і давайте пройдемося трошечки по банкам. Так, в будь-якому випадку на більшість банків треба вибрати категорію. І, відповідно, в Моно, в Ізі, в Сенс, в ПУМБ є у нас вибір категорій.
В ТАС, в Альянс, здається, немає. І в Глобусі, здається, є вибір категорій. В будь-якому випадку, за реєстрацію на всі ці банки вам дадуть кешбек, ну і відповідно далі вже ви будете дивитися. Ну і робити собі всякі розрахунки. Можна навіть зробити табличку, ну і відповідно подивитися, наскільки максимально можна поповнити свій рахунок, щоб не дійти цього ліміту в п'ятсот гривень. Тобто, до прикладу, ми поповнюємо там, ну, на п'ятдесят тисяч гривень і не більше. Ну, в залежності, якщо у вас є, звичайно, ці оберти, так, по, по комісіям на цих маркетплейсах. Якщо ж немає, то, ну, немає, ви собі вибираєте будь-який з ось цих банків, який вам найбільше подобається. Мені здається, це буде пумб, ні, не пумб, а Глобус, тому що тут два з половиною відсотка на кредитні кошти. З кредитними коштами, я думаю, ви зрозуміли, як зробити. Спочатку поповнюєте з кредитних, потім поповнюєте зі своїх, цей, погашуєте, так би мовити, кредит. І все. У всіх банках фактично є ось цей ліміт по місяцям, окрім Альянсу. Це все перевірено. Я всі ці банки перевірив, я всіма ними користуюся, і на всіх банках у мене або є кошти на рахунку, або немає, але я перекидаю і працюю ось таким чином. Тому що фактично всі банки дали мені там п'ять, десять, двадцять чи тридцять тисяч гривень кредиту. Тобто, якщо ви ФОП, ну і відповідно у вас є оберти, ці банки роблять запит в бюро кредитних історій, чи якось так воно називається. Ну і відповідно вони там кажуть, що ось цей чувак постійно має оберти, там бере кредит, віддає кредити, так, тому що коли ви користуєтеся цим кредитним лімітом на картках, то він теж записується як кредит, наскільки я зрозумів. Отже, я втратив основну думку. Ось цей Альянс Банк, тут є у нас п'ятсот гривень на перші покупки, так, тобто тридцять відсотків вам дається фактично кешбеку, поки ви не дійдете п'ятисот гривень або не пройде тридцять днів. Після того у вас безлімітний кешбек один відсоток. Це доволі таки класно. Фактично можна собі вибрати цей Альянс Банк і просто не перейматися і поповнювати, поповнювати, поповнювати і не мати ось таку кількість банків, ну, у, у, у своєму смартфоні. Тому що всі ці банки фактично у смартфоні лише немає, до прикладу, як Приват двадцять чотири, там інтерфейсу, веб-інтерфейсу, а вони мають фактично лише додаток. Чому тут немає Приватбанку? Тому що там фактично немає кешбеку. Час від часу е, припадає якісь кешбеки, але в цілому вони там дають навіть не на продукти, а дають там на кіно, на кафешки чи на щось подібне. Ну і відповідно маркетплейси просто не підпадають під всі ці кешбеки. У мене був один раз, це було минулого року, я поповнив е, цей Розетку, здається, чи Пром на деяку суму, і мені повернули тисячу гривень кешбеку. Там був кешбек п'ятнадцять відсотків, не пам'ятаю на що, здається, на продукти чи що. Я не пам'ятаю, це було пару місяців назад. Ну і відповідно цей кешбек не був у всіх. Він був у мене, до прикладу, у дружини вже не було цієї категорії. Ну, це їхній приватбанк з привітом, так би мовити. Тому якось так. Отже, я ще трошечки повиправляю цю табличку, тому коли ви будете її дивитися, вона фактично буде актуальною. Я поприбираю тут всі кешбеки на розетку, тому що їх немає. Ну і відповідно тут, напевно, треба прописати один відсоток без ліміту. Тому користуйтеся. Ці посилання також я лишу в закріпленому коментарі під цим відео, щоб все це діло було зручно. Ну і відповідно на цю статтю ви завжди можете заходити, тому що це мій сайт і він завжди буде актуальний. Ну що, пані та панове, ось така корисна, дуже корисна інформація, я би сказав. Тому не полініться, тисніть вподобайку, підпишіться, будь ласка, на мій канал до десяти тисяч, там буквально пару, пару підписників не вистачає. Допоможіть нарешті мені добити всю цю штуку. Тому що, тому що я стараюся, бачите, ось навіть статтю написав. А написати статтю — це вам не просто сісти і записати відео. Хоча просто сісти і записати відео теж дуже багато сил і енергії потрібно. Все, пані та панове, дякую за увагу. Не забувайте про зе ес у. До побачення!